Слава Ісусу Христу! Хочу з вами теж поділитися невеличкою інформацією про Слово Боже. Сьогодні вже Марк згадував цей столик. Лежать Біблії різних форматів, різних кольорів. І так сиджу і думаю, немає ні одної книги на землі серед, я думаю, мільйонів, можливо, мільярд книг є, але немає ні одної такої книги, яка би була настільки розповсюджена, яка би була в стількох форматах, в стількох народів, в народах і в стількох мовах перекладена. А це тому, що Біблія – це Слово Боже. Євангелія від Івана, перший розділ з першого вірша. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було це Слово. Воно було у Бога спочатку. Коли читаємо книгу «Буття», де описано, як Бог творив світ, кожного дня, коли Бог щось створював, там написано «І сказав Бог, і сталося». І сказав Бог, і сталося. І так кожен день Бог творив Словом. Колись читав таку інформацію, це дослідження ядерної фізики. Коли пробували вчені розщепити атом, у них вийшла маленька частинка фізичної матерії, кварк називається. Коли вони пробували цю найменшу частинку матерії кварк, кварк розщепити, получився лише звук. І це також підтверджує те, що говорить Біблія, що і сказав Бог, і сталося, що Бог все створив звуком, тобто словом. Я би хотів з вами коротенько поділитися цікавими, цікавими фактами про Біблію. Біблія – це книга, яку найбільше перекладають у світі. Ні одна книга не є перекладена на стільки мов. Її перекладено понад сімсот мовами, це повністю Біблія перекладена, а окремі частини або нові заповіти перекладені більш ніж три тисячі п'ятсот мовами. Кожної секунди в світі видається Біблія. Біблія займає перші місця по всіх параметрах, яких може тільки зайняти книга. Біблія б'є всі рекорди і навіть по крадіжках. Саме більше книгу, яку крадуть, це <laughs> крадуть Біблію у всьому світі. Щороку продається понад сто мільйонів примірників Біблії. Найдорожча Біблія Гутенбергівська видана у тисяча чотириста п'ятдесят шостому році, і вартість цієї Біблії одного примірника від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мільйонів доларів. <laughs> Можете собі уявити, яка ціна.
Першою друкованою книгою в Україні, яка містила біблійні тексти, став Львівський апостол Івана Федорова. Це в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Острозьку Біблію на церковно-слов'янській мові вперше в Україні в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році видали, ну, у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році перше друковане видання Острозької Біблії було. А у тисяча дев'ятсот третьому році Британське біблійне товариство видало першу повну українську Біблію, що називалося Святе Письмо Старого і Нового Заповіту. У мене ось тут є, можу вам показати, це перша Біблія на укра-, русско-українській мові. А чим вона цікава? Вона цікава тим, її перекладали Іван Нечуй-Левицький, Пантелеймон Куліш і Іван Павлович Пулюй. Іван Павлович Пулюй, можу похвалитися, він мій односельчанин. Він родився і виростав в тому селі, де я, і він навіть недалеко звідси похований, десь п'ять кілометрів тут є цвинтар, він був вчений фізик, і він працював над перекладом цієї Біблії. Пізніше другий переклад української Біблії, який з'явився, це дуже поширений переклад, яким дуже багато хто користується, переклад Івана Огієнка. Іван Огієнко над своїм перекладом працював дуже багато, майже сорок п'ять років. сорок п'ять років кропіткої праці, щоб донести людям на їх рідній мові Біблію. І в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Британське біблійне товариство видало повний переклад. І Біблія Огієнка, кому цікаво, то Біблія Огієнка, вона є визнана Британським біблійним товариством один з кращих європейських перекладів. Тому що це дуже довго робилося і дуже, як брат Сергій розказує, колись ці перекладачі, переписувачі переписували Біблію, вони над кожною буквою слідкували, дуже все детально контролювали. Так само Іван Огієнко, Іван Огієнко довго працював і старався, щоб цей переклад був якісний і, і донести людям Слово Боже. Біблія справила дуже, дуже великий вплив на культуру, на літературу, на образотворче мистецтво. Біблійні сюжети стали фундаментом для багатьох шедеврів живопису, скульптури та архітектури, як от «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі, всім відома картина.
В літературі Біблія містить високохудожні тексти, що вплинули на розвиток багатьох літературних жанрів і стилів. Багато письменників, як в Україні Тарас Шевченко, вони черпали натхнення з біблійних історій, вони описували в своїх поемах, прозах, віршах. Біблія дуже вплинула на філософію та етику. Біблія – це моральний компас, яка заклала основи для багатьох етичних принципів, таких як любов до ближнього, прощення та співчуття, що сформували моральні засади багатьох народів і культур. Тексти Біблії порушують універсальні питання про сенс життя, про добро і зло, страждання та порятунок, що спонукає людей до глибоких роздумів та життя з моральними принципами. Біблія дуже вплинула на історію. Біблія надає цінні історичні відомості про стародавні народи, їхні звичаї та взаємовідносини, що робить її важливим джерелом для вивчення історії. Джерело культурної спадщини, біблійні сюжети є невід'ємною частиною культурної спадщини багатьох народів, підтримуючи інтерес протягом багатьох століть. Біблією надихались багато українських письменників, як я вже згадую, згадував Тарас Григорович Шевченко, в нього є такі поеми «Марія», «Давидові псалми», «Пророк», «Неофіти», «Саул». Це все історії з Біблії. Іван Франко писав поему «Мойсей». Леся Українка, в яких переосмислюються біблійні сюжети, більше в неї таких сюжет, таких ем, поем чи віршів більше п'ятнадцяти. Біблія присутня у творчості такі вже нашої сучасності. Є така відома письменниця Ліна Костенко. Вона описувала такий вірш, що називається «Бог як творець Всесвіту». І у цій поезії звучить мотив про Бога, який є творцем Всесвіту, природи і всього буття. Біблія зробила величезний вплив в середньовіччя, вплинула на освіту. Коли починалася реформація, тоді був такий час, що Біблія була перекладена лише на латині. Простий народ, були люди неписьменні і неграмотні, і вони не могли читати, і було ще таке вчення. Священники завжди вчили, що Біблію мають право читати лише люди, які... Лише священники мають читати право Біблії, а люди, які не є письменними, їм хватить лише слухати.
І коли почалася реформація, Бог послав людей, які були йому вірними, і вони почали передавати Біблію на рідну для мову для тих народів, де вони проживали. Так як Сергій сьогодні згадував, в Чехії це був Ян Гус, в Німеччині Мартін Лютер, в Франції Жан Кальвін і так далі. В інших народах були такі потужні реформатори, які доносили Слово Боже, де люди могли його читати, розуміти. І тоді почала в Європі розвиватись освіта. Якщо ви заходите сюди в церкву, може бачите, тут є таких два, зроблені два обличчя людини. Це один Ян Гус, а один Ян Амош Коменський. Ян Амош Коменський – це був людина, яка зробив реформацію у світі. І я читав вчора про нього інформацію, він був членом, ну, виростав в євангельському середовищі, тоді це називалося Моравські брати, він родився на Моравії. Його батьки з дитинства йому прищеплювали любов до Біблії, навчали його любити Біблію, читати, і він виріс дуже освіченою людиною. І він зробив реформацію, як ми маємо зараз класичну освіту, там по класах посортовано, і багато таких нюансів. Це все почалося в середньовіччя, коли Ян Амош почав реформацію освіти. І це також завдяки Біблії. Біблія вплинула на музику. В книзі пророка Ісаї написано: «Співайте Господу, Господові нову пісню, нехай його хвала несеться з кінців світу». сорок другий розділ, десятий вірш. Є великий список відомих християн, композиторів та музикантів, які черпали своє натхнення з Біблії. Це такі, як Йоганн Себастьян Бах, один з найвідоміших композиторів, Антоніо Вівальді, композитор, який створив багато духовних творів, таких як «Глорія» та інші, Вольфганг Амадей Моцарт. Вплив Біблію на науку багатогранний. Вона є джерелом натхнення для багатьох науковців. В сфері біології та медицини. Такі люди, як Луї Пастер, винахідник прогресу та пастеризації, був глибоко віруючий християнин і завжди в своїх дослідах звертався до Біблії. Грегор Мендель, Жером Лежен, Френсіс Колінс, американський генетик, керівник проєкту «Геном людини». Це всі люди, які черпали своє натхнення і своє знання з Біблії. Біблія вплинула також на фізику та астрономію. Всім відомий, хто цікавився цими сферами, такий Миколай Коперник, польський астроном, який запропонував геліоцентричну модель сонячної системи. Також був глибоко віруючий християнин. Галілео Галілей, італійський астроном. Луї де Бройль, французький фізик, лауреат Нобелівської премії. І Біблія захочує людей, заохочує людей вчитися. В приповістях, перший розділ, п'ятий вірш написано: «Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок». Колись був випадок у мене на роботі, це в дві тисячі сьомому році, коли я тільки покаявся. І ще в такому пориві гарячому завжди я старався з кожним спілкуватися про Слово Боже. І один хлопець молодий на той час, і він підійшов до мене і каже, що якщо б ми всі зараз читали Біблію, то ми б ще сьогодні, а, читали Біблію і жили по ній, то ми б сьогодні орали ще дерев'яними ралами, е, цими плугами, дерев'яними плугами орали би землю. Мені тоді так стало не обідно, але всередині якось так боляче, тому що боляче за цю людину, тому що це таке, як сказати, це таке невігластво, тому що ця людина ніколи не читала Біблії, але в нього вже закарбувалося про Біблію така негативна думка, що Біблія це щось відстале, що я не знаю, що він думав, що Біблію, напевно, самі якісь такі неосвічені люди читають, чи що, коли в нього такі думки, що от, що, що Біблію якби читати, це, це дуже ти відстала людина би був. І мені було шкода, я пробував щось об'яснити, але людина не хотіла слухати. Вплив Біблії, а в приповістях ще вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш написано: «Серце розумне знання набуває, і вухо премудрих шукає знання». Коли людина розумна, вона послухає, проаналізує, вона робить якісь висновки. І як навіть якщо людина, колись Григорій Сковорода писав, що дурний не той, хто не знає, а той, хто знати не хоче. І коли людина не знає, але ти їй скажеш, і людина починає цікавитися чимось, це розумна людина, тому що вона, як написано, вона серце розумне знання набуває. А люди, які не хочуть, ну, це дуже печально. Біблія дуже вплинула на політику. Перша десятка найрозвинутіших країн світу – це є країни протестантського напрямку, де переважають євангельські церкви. Чому це так? Тому що коли була реформація і багато країн взяли біблійні принципи для розвитку держав, то ці країни були успішними. Тому що їхні конституції, їхня е, е, політична система, економічна, вони були на моральних принципах. Ці люди, е, ці політики, які прийшли до влади, які читали Біблію, вони будували правильно свої країни. І тому, що, і тому ці країни самі розвинуті, це є протестантські країни. Я от читав статистику, Самі відсталі країни в розвитку — це є країни, де переважає православна релігія. Я не хочу нічого сказати проти православ'я як християнської такої течії, але чому ці країни, вони самі відсталі? Тому що люди живуть в мертвій релігії. І люди, які не є істинно православними, які просто називаються, а таких є дуже багато, і вони, вони тормозять в розвитку. Там немає, немає ніякого розвитку, ні економічного, ні технологічного. Ці люди завжди розвивається корупція, це можете поспостерігати самі, подивитися от країни, де, де переважає православ'я, і чому вони завжди стоять на місці. Тому що не стоїть за основу побудови держави Слово Боже. Президенти кладуть руку на Біблію, присягають на ній, але вони дуже далекі від неї. Перший президент США Джордж Вашингтон сказав колись такі слова: «Неможливо правити світом без Бога і Біблії». Президент Лінкольн в Америці також говорив: «Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог будь-коли небудь наділ... будь-коли наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу». Колись, колись Тарас Григорович Шевченко в своїй поемі «Юродливий» він писав такі слова: «Чи діждемося Вашингтона святим і праведним законом?» Так, діждемось таки колись. Чому він це писав? Тому що Шевченко, він на той час, я думаю, він вже він бачив, як проводиться політика в Америці, в інших країнах, і він розумів, що потрібно, щоб в Україні був розвиток, щоб в Україні помінялося все. Через це він писав, чи колись прийде до нас от такий свій наш український Вашингтон, який на святому і праведному закону почне будувати нашу країну. В книзі «Вихід», вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «А ти підбери з усього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяч, тисячними, сотниками, п'ятдесятниками та десятниками». Це було сказано тес Мойсеєві від його тестя, щоб він вибрав здібних людей. Написано, що були мужі здібні, богобоязливі і справедливі. Це те, що це ті принципи, які навчає Біблія. Якщо е, до вправління держави не приходять такі люди, то тоді маємо, казав один президент, те, що маємо, <laughs> погані наслідки, коли в державі немає Біблії.
І ще хочу розказати свої коротенькі свідчення. У мене є ось така маленька Євангелія. Це перша Євангелія, яка попала в мої руки, з якою я приїхав в Чехію колись двадцять років тому. А цю Євангелію мені перенесли до школи. В, колись є така місія, колись вона називалася Гедеонові браття. І цю Євангелію вони перенесли, дали мені на парту положили, щось розказували, я вже не пам'ятаю що. Ну і вона в мене збереглася. Пробував першу сторінку прочитати, там той породив того, той породив того, і все, я закрив, бо мені було не цікаво і не зрозуміло взагалі, про що там говориться. Але прийшов час, і через двадцять років, це в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я коли вступав в місію Гедеон, зараз розкажу коротенько про них, то я прийшов з цією Євангелією для братів чеських. Це було дуже, дуже велике свідчення, тому що вони бачили, що дійсно Слово Боже є живе і діяльне, і воно через багато років спрацювало, що мені колись подарували це, і воно дало свій плід. Розкажу коротенько ще про одну потужну, одну, я б сказав, найбільшу організацію по розповсюдженню Біблії. Вона була заснована тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, це організація Гедеонові браття. Пізніше була перейменована на Гедеон Інтернешнл. За час своєї організації наша місія розповсюдила більше як два мільярди Біблій по всьому світі. Гедеонівські Євангелії друкуються на вісімдесяти мовах і розповсюджуються, місіонери місії розповсюджують, особисто свідчать людям і поширюють біблійне слово серед поліції, пожежників, медиків, солдат, в'язниць і в різних навчальних закладах, і на таких церковних евангелізаціях і особистих спілкуваннях. Сьогодні налічується більше як триста тисяч членів місії Гедеон і їх помічниць, більше ніж в двохсот країнах світу. Вони роздають дві Біблії кожної секунди. Загалом Біблія кожної секунди друкується Біблія в світі. В Україні від дві тисячі двадцять другого року до тепер було розповсюджено Біблії або нових заповітів було роздано людям п'ять мільйонів. Це є дуже, дуже багато.
І, і за, за даними організації, взагалі від дев'яностих років в Україні було роздано сорок п'ять мільйонів Біблій. І при тому всьому, коли я читаю інколи, от дуже люблю всякі статистики, такі дані дивитися, і мені стає дивно, коли виходимо на євангелізацію в центрі міста, дуже часто можна зустріти людей, які ніколи не читали Біблію, або є, є люди, які взагалі, може, не бачили, не знають, як вона виглядає. При тому всьому, що зараз Біблія всюди розповсюджується. Що, я би хотів заохотити всіх, нехай Господь всіх благословить в читанні Біблії, в любові до Біблії. Ще мені згадується от з мого життя, колись у нас по сусідству була така сім'я, де ми з ними дружили, я з їхнім сином ходив до школи в один клас. І коли в дев'яностих роках показували мультики, там можна було, християнські мультики йшли по телевізорі, можна було писати на адресу, і вони присилали, присилали такі дитячі книжки з біблійними сюжетами або дитячі Біблії. Я одного разу прийшов до цієї сім'ї, до свого друга, і бачу, що вони, це як у нас в селах такі кухні були, де палили дровами, вуглем, і вони рвуть сторінки з Біблії, цієї дитячої, і з ними розпалюють в кухні. Я питаю, кажу, це ж Біблія, чого ви так робите? І каже, мама сказала, що то штундійська Біблія, її треба спалити. І для мене це свідчення, це настільки е, показує, що Бог усміяний не буде. На сьогоднішній день ця сім'я з дев'яти осіб, трошки більше як за двадцять років, з цієї сім'ї залишилася лише одна людина. Один повішався, декілька померло від, майже всі померли від алкоголю. Мій однокласник декілька разів сидів в тюрмі, минулого року також він помер від хвороби. Я в цьому бачу, наскільки люди віднеслися до Біблії з такою неповагою, що вона їм не потрібна. І от це показує те, що життя без Бога, воно веде в нікуди. Життя без Бога – це кінець лише смерть. І нехай Господь благословить кожного, щоб ми любили Біблію, читали Біблію, розповсюджували Біблію, тому що це є книга номер один, як для християнина, так і для кожної людини на цій землі. Хай Бог благословить всіх. Амінь.